Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і до нашого ефіру приєднується наша наступна гостя. Це дружина військовослужбовця і потерпіла від шахраїв Лілія Романенко. І про історію, в яку, в яку потрапила пані Лілія, зараз нам розкаже. Отож, вітаємо пані Лілію.
Вітаємо.
Вітаю, вітаю.
Пані Лілія, знаємо, що ви збирали кошти для безпіл... на безпілотники для Збройних сил України, і, на жаль, ці кошти опинилися в людини, яка їх не повертає і безпілотники вам не дає. Розкажіть, як це трапилося і яка сума, ось, яку ви втратили, можна сказати.
М, Так, ще раз, е, да, вітаю всіх. Мене звати Романенко Лілія. Я дружина військового, який вже, ну, понад дев'ять місяців на війні. Я мати двох діток, так, е, я працюю. Е, і ось, е, ну, майже з першого серпня сталася, с-, с-, зіткнулася з такою ситуацією. Мені чоловік набрав і каже, що вони втратили очі, і тому потрібно, да, закупити, е, мавіки. Е, я, е, звернулася до знайомих, до компанії, там, де працює чоловік, е, до с-, друзів, і через е, соціальні с-, е, соцмережі я організувала збір. Тобто, ну, допомагали всі родичі, друзі, зібрала суму. Так, і у нас, е, на районі є м, благодійна компанія «Теперішня Україна», е, з якою я вже теж, е, від початку, коли чоловік пішов на війну, консультувалась по обладнанню максимально. Так, і, м, перед цим вони за-, запитували, я раніше купувала вже мавіки на, м, для чоловіка, е, мене запитували, де я купувала. Я скидала накладну там просто в магазині. І тут, е, через три дня сталася така ситуація, що мені потрібно. І я уточнила, а, в кого, е, вони купили, чи може краща ціна, там, кращі умови. Е, мені порекомендували, е, Славіка, який, е, являється родичем, так, який, м, який бивший військовий, м, який, е, ну, все пройшло успішно, він закупив мавіки, все пройшло добре. Я кажу, я можу розраховувати на цю людину? Мені сказали так. Тому я зверна-, звернулася до, е, цієї людини. Е, навіть ма-, маленьких сумнівів мені, мене не було там з приводу того, що мо-, може статися. А, ми вели переписку в телеграм-каналі, на що, а, там на протязі буквально трьох днів він сказав, що мені все поставить і все буде добре. Я замовляла Mavic з нічним баченням три Т і Fly Combo. Десь, ну, тобто ціна відрізнялася десь на тридцять-тридцять п'ять тисяч гривень від, е, ринкової. Ну, що доволі непогано, я можу хлопцям там купити, е, там, більше якогось іншого обладнання.
Я по прохання людини передала кошти, тобто передала налічку і потім через Монобанк перечислила останні е, е, решту коштів. І так як в мене залишилась сума, ми давно спілкувалися, ми вирішили купити автомобіль, так як це не дуже швидко відбувається, для того, щоб підготовити, пройти С Т О, пофарбувати, забронь-, ну, пробронювати машину. І, е, ну, і в мене залишились гроші. І е, в результаті я В'ячеславу перечислила десь близько п'ятсот тисяч гривень, і він з першого серпня по шістнадцяте, так, він, ну, обіцяв, тобто десь три-чотири дні, три-чотири дня, а шістнадцятого серпня почав, грубо кажучи, морозитися, вигадувати якісь ситуації кожного дня. І от з шістнадцятого серпня тягнеться ця ситуація. Я подала заяву, написала через електронну пошту, так як я вважала, мені пояснювали, що Ес Бе У має більш, ну, тобто в правоохоронні органи звернулася. І от з цього часу моя заява висить, скажімо так. Потім я проконсультувалася у багато благодійних організацій, знайомих, а також просто знайомих дружин військових, так? І я зрозуміла, що е, даною ситуацією, ну, дуже багато людей е, стикнулися, писали в правоохорончі органи, але, на жаль, е, результату м, просто не було. Тому вони просто перестали витрачати час свій, так, ну і все залишилось як є. Тому е, я хочу, щоб люди, да, більш уважно ставилися до людей, в яких хтось закупають обладнання для військових, так як вроді би військові, так, родичі, це не завжди є стопроцентна, да, впевненість в людині, це по-перше. А по-друге, в мене дуже велике питання до, ну, можливо, допомогти, хто може там, громадянські організації, чи яким чином я, яким чином можна посприяти вирішенню даної ситуації, так як е, зараз війна, ми всі люди, громадяни України, е, живемо тут, працюємо, якось стараємося пережити ці непрості часи, але треба ж таки починати з себе, так? І я дуже хочу, щоб люди були впевнені, впевнені в нашій правоохоронній системі, щоб вони, якщо що сталося, могли звернутися і вирішити це питання. А під час війни Отакі е, справи, е, я вважаю, що треба виставляти на першу, в першу чергу, і кожну справа має бути під контролем. Так як наші хлопці кожного дня помирають, ну, віддають своє життя, а інші просто крадуть наші гроші, що відбувається в
Пані Лілія, а чи можете озвучити суму, яку ви втратили, і також розкажіть, куди ви зверталися безпосередньо в поліцію, який це райвідділ, і чи була якась реакція з боку поліцейських, чи приходили до вас слідчі, чи почали вони шукати підозрюваного у шахрайстві?
Сума це, ну, чотириста дев'яносто сім тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Я звернулася в ес бе у і звернулася в поліцію. По нинішній час в мене не, немає ніякої ну, інформації по даній справі.
Угу. Тобто до вас поліція з вами не зв'язувалася, слідчі не приходили, ніяк не реагують на вашу ситуацію?
Ну, тобто, я просто прийшла в відділок, віддала всі матеріали і, і все. Після чого ми зі мною мали зв'язатися, але ще не зв'язувалися, не телефонували, що мені потрібно робити, як, все останнє.
Тобто це вже пішов третій місяць, а жодної реакції нема.
Немає.
А чи можна сказати, що це за е, райвідділ?
Це Святошинський е, відділ е, Києва.
Угу.
Пані Лілії, а ви зверталися, ну, до суспільства, до того ж Де Бе Ер, до громадських організацій? Ну, щоб був якнайбільший розголос, до тих самих ветеранів.
Е, ну, я спочатку максимально зверталась на телеграм-канали, да, от військові всякі мені там скидали. Я, чесно кажучи, в мене не дуже багато часу, щоб відслідковувати їх. Е, ну, там я десь три чи чотири, що мені скинули, я звернулася, хочу розголосу, так, максимального. На що мені сказали звертатись до поліції, до ес бе у. А, ну, я там, ну, звичайно, Інстаграм, там, Яніна Соколова, типу, я розумію, що таких ситуацій дуже багато, їх треба розглядати, там, підтвердження якісь, але, ну, але ну, ніякого результату, на жаль, немає в даний момент.
А чи маєте ви можливість спілкуватися із тією людиною, яку можна вважати підозрюваною у шахрайстві, що він каже, чи він збирається якимось чином надавати вам ці мавіки, чи повертати кошти?
Так, кожен день він виходить на зв'язок, ну, майже кожен день. Він спочатку казав, що частину обладнання поверне, а частину грошей, а в даний момент він просто каже, що буде повертати гроші.
Угу.
Ну, але ні, ні, ні коштів, ні обладнання весь цей час він вам не повертав.
Да, з шістнадцятого серпня кожен день майже або через день він пише: «Ліля, завтра будуть гроші». Ну, яка нормальна, адекватна людина може це пові-, повірити, так? І чи не є це доказом того, що це, ну, шахрайство?
Шахрайство.
Угу.
І ви подавали заяву до Служби безпеки України, так? Яка там була відповідь? Тобто вони просто, ну, перевели це на поліцію, так?
Так, так, я, я просто дізналася, да, в кругах, що ес бе у має більше прав і можливості вирішення даної ситуації, так, так як зараз війна. Е, я, коли я звернулася, мені пояснили, що вони, це не їх являється компетенція, але, але в зв'язку з тим, що, е, так, це військовий, це чоловік, і я збирала гроші, тобто для, для їх, для його побратимів на війну, е, то вони війшли в мою ситуацію і вони, е, взялись за цю справу. І от з двадцять, я скажу, з понеділка двадцять п'ятого вересня, тобто я поновила ще раз, ну, тобто приїхав співробітник, дуже йому вдячна, і ми написали ще раз заяву.
Ну, от якраз зараз маємо можливість побачити розписки та і скріни ваших транзакцій, і заяву, так?
Так.
Да, це заява, яка була надіслана на емейл, а, в електронному виді, а ми її, ну, переписали від двадцять п'ятого вже вересня. Не знаю, чому дати такі, да, все останнє, яка процедура, просто, на жаль, не розумію. Так, нема кому проконсультуватися по цьому питанню.
Пані Лілія, а що відповідає поліція? Тобто з ес бе у, зрозуміло, робота особливо не була проведена, я так розумію.
Поліція взагалі нічого не відповідає. Да, по-, на рахунок поліції
Ну, в такому
Там є
взагалі.
випадку дійсно...
терміни, там же ж є певні терміни, коли обов'язково має бути відповідь, лист на ваш запит, так? Але відповіді так і не було.
Але справа, справа в тому, що так, коли в людини не вистачає часу, так, розб-, розбиратися право, вона не знає. Так, ну, це треба консультуватися, можливо, з адвокатом, да, або з людиною, яка розуміється в цьому. Мабуть, мають бути терміни, але як я, є така інформація спільна, що тобто, є структури, які працюють, тобто шахраї в, разом, <clears throat> разом з правоохоронними, ну, органами в такому плані, які працюють як це.
Ну, в такому випадку вам треба звертатися до прокуратури і до Державного бюро розслідувань, що вони дійсно, можливо, почали справу за бездіяльність, якщо поліція за стільки часу так і не змогла розпочати розслідування цієї справи і допомогти вам повернути ці кошти. Тим паче, що є ось всі підтверджуючі документи, є контакти цієї людини, яка не зникла, так би виходить на зв'язок, то її можна, ну, можна знайти і затримати, а не треба подавати в розшук, наприклад. Ну і пані Лілія, я так розумію, що однією із причин, чому ви сьогодні вийшли в наш ефір, це теж було набрати розголосу і закликати інших людей не ставати жертвами таких шахраїв, то і водночас у вас є дійсно можливість зараз ефірний час звернутися до громадських організацій, до волонтерських організацій, ветеранських, які мають можливість і вас підтримати в цьому випадку, і, і теж запобігати таким випадкам.
Так, е, я дуже хотіла максимального ро- розголосу цієї ситуації. Я хочу, щоб е, більш ніяка людина не попалася на таких людей, на шахраїв. Е, ну, треба дуже бути уважними. Звичайно, це, як сказати, не застрахована ні одна людина від такої ситуації. А, так, але навіть якщо таке сталося, я хочу, щоб люди були впевнені, що їх не забудуть, що допоможуть розібратися. І в даний момент, можливо, е, максимально я, я ну, тобто на законодавчому рівні, тобто, е, внести законопроекти, щоб такі справи розглядалися, ну, кожна справа має бути з результатом. Так, можливо, да, волонтерські, громадян, е, ну, громадські якісь організації, ще всі, що можуть мені допомогти, якщо тобто, я можу дати свої контакти. Ну, також, наприклад, я е, купую е, чоловіку обладнання, да, всі ми знаємо, всі це роблять. Також дуже багато дружин, дочок, мам, які це роблять. Можливо, там, я не знаю, зробити якийсь список благодійних дійсно компаній, які дійсно нормально, офіційно це всім це займаються за нормальними цінами. Е, ну, е, будь-яка справа це є, е, як ска-, як сказати, е, як, е, потяг до того, щоб тебе її вирішити, я маю на увазі.
Так.
Тому ми максимально маємо взяти від цієї ситуації. Е, тому я, да, ще раз хочу звернутися до всіх, хто може допомогти, можливо, адвокат, що розкаже структуру, як правильно робити, а можливо, на законодавчому рівні, да, щоб в правоохоронних органах, в, ну, всі ми знаємо, що існує бюрократія, її треба, ну, то есть, тим паче зараз в такий військовий час, там, де люди, ну, життя – це основне, да, скажімо чесно, життя – це те, що у нас є хлопці, віддають життя, ми хочемо максимально їх, е, то есть обладнанням дати, надати, щоб це, ну, максимально всі були живі та перемогти разом в цій війні. Але якщо продовжиться те, що відбувається в даний момент, я думаю, що ніхто не захоче навіть жити в такому, там, де тебе із середини максимально дурять, максимально на кожному рівні. Тому тільки разом, тільки, тільки від нас, від особисто кожної людини залежить все це. І я вважаю, ну, Я, м, тобто я, я хотіла розказати цю справу, мені, е, можливо, ну, тобто я знайшла і час, я, я знайшла, і я буду максимально займатися цією справою, щоб вирішити її. І максимально, якщо я зможу допомогти хоч навіть одній людині, то це буде успіхом. І я хочу, щоб кожна людина була.
Дякуємо вам за це, пані Лілія. Що ж, співчуваємо вам в цій ситуації. Теж закликаємо вас все-таки звертатися в інші правоохоронні органи, які контролюють, зокрема, поліцію, яка не реагує, на жаль, на цю ситуацію, Д Б Р, прокуратура, для того, щоб був даний хід цій справі і цього підозрюваного в шахрайстві було притягнуто до відповідальності. І головне, що він повернув ці кошти, які дійсно конче зараз необхідні на фронті для вашого чоловіка, для всіх військовослужбовців, адже майже два місяці вже вони могли би користуватися і безпілотниками, і іншою амуніцією, на яку ви збирали, а через одного негідника вони, можна сказати, залишилися без очей, без тієї допомоги, на яку скинулося багато небайдужих людей. Теж дякую вам за небайдужість. Тримайтеся, пані Лілія, дружина військового, і, на жаль, потерпіла від шахрайства. Лілія Романенко була сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.
На все добре. Дякую.